Наношу ґрунтовку, і зверху вже буде візерунок. На ній буде зображено парашут десантний, буде зображено, ну, вона буде така полосатенька, як тільняшка.
Лише кілька годин та акрилові фарби, і ця гільза перетвориться на символ десантників. Залишки відстріляних куль, що привезли зі сходу, волонтерки розфарбовували яскравими барвами 4 дні.
У нас є гламур, у нас є антураж, <laughs> у нас є рожевенька для дівчат з рожевим камуфляжем, люта бандерівка. Я думаю, що вони більше як символ, звісно ж, та, там символ війни одягнений в мир, у фарби, але насправді, ну ось, як вазочку можна як якусь підставку там.
На гільзах дівчатам вдалося зобразити Луганський і Донецький аеропорти, десь посміхаються герої українських мультиків. Усього ж вже вдалося розфарбувати близько 3 десятків гільз. Їх чернівецькі волонтери вже почали продавати в онлайн-аукціоні.
Коли робили ці гільзочки, то співали пісеньку «Несе Галя воду». Оце, мабуть, Іванко, оце Галина. Вони продаються як пара. В принципі, в нас на них вже є навіть покупець, це з Італії, Ірина Марусик. Наразі в нас ставка на ці дві гільзочки 50 євро. Ми так перекинули, це десь близько 1400 гривень, і ми такі «Ура!»
Кошти мріють назбирати, щоб придбати сучасне спорядження для українських військових.
Ми збираємо кошти, нам потрібно близько 40 тисяч на метеостанції для артилеристів. Я рахую, що це реально необхідно, тому що від цього залежить, як стріляється, куди стріляється, дальність.
Аукціон з продажу гільз на сторінці волонтерської організації «АрмСОС» у соцмережах триватиме 10 днів. Придбати чернівецькі волонтери хочуть 4 метеостанції. Одна вартує $800. Майя Гуменна, Михайло Антонюк, інформаційне агентство АСС.